У Черкасах відбувся традиційний турнір з мініфутболу серед юнацьких команд пам'яті Володимира Куліша. Його присвячено людині, яка багато років працювала тренером, а потім директором місцевої ДЮСШ «Дніпро-80». Цього року турнір провели вшосте, він зібрав 8 команд із міста Черкаси та області.
Головний приз турніру у спортивному залі фізкультурно-оздоровчого комплексу розіграли юнаки 1999-2001 років народження. ДЮСШ Дніпро-80 виставила три команди. Крім них, обласний центр також представляли вихованці СДЮСШ Олімпійського резерву. Від Черкаського району в турнірі взяли участь команди «Зоря Білозір'я», «Райліс Яснозір'я» та «Колос Геронимівка». Змагалися за кубок і юні футболісти Ватутінського ретро. У підсумку у фіналі турніру зійшлися команди «Дніпро-80» та «Зоря». У вирішальному поєдинку сильнішими виявилися представники обласного центру. Саме вони і стали володарями перехідного кубка. Третє місце посіли юнаки з ретро. У матчі за бронзу вони здолали ровесників із Яснозір'я. Місця з 5 по 8 посіли черкаські команди «Вікторія», «Шторм» та «СДЮШОР». Причому футболісти «Шторму» були на кілька років молодшими за суперників. Останнє місце в турнірі у хлопців із Геронимівки. Команда «Дніпро-80» нагороджена перехідним кубком. Усі призери змагань отримали медалі відповідного гатунку. Втім, без призів не залишився жоден учасник турніру. Олег Кукс, Анатолій Усіков, ВІККА Спорт.